Друзі, останнім часом часто натрапляє на очі реклама у соцмережах. І то б ще нічого, якби ця реклама не була озвучена чужою мовою окупанта, яка в Україні має особливий статус – зайва. Особливо дивує той факт, що люди, які створюють цю рекламу, живуть в тому самому місті, що і я, моїй рідній українській Одесі. В мене одразу виникає кілька питань. Чому вони створюють рекламу московською мовою? Вони не українці? Чи їх освободителі вже освободили від української мови в Україні? Чи вони створюють цю рекламу не для українців, а для своїх освободителей? Чи москвороті істоти не чули, що мова реклами в Україні українська, згідно закону? Українці, скільки ще цей трешак буде тривати? Нас що вже окупували? Чому ми повинні в своїй країні чути мову окупанта? А на какую разницу москворотих українці мають свою яку різницю? Яка різниця, хто першим змосковщить Україну? Москворотий окупант на танку чи москворотий доморощений патріот з тризубом на лобі? Шануймося, українці. Україна буде українською.